Ну що, доброго вечора. Вирішила записати відео саме вечором, бо завтра в мене дуже багато справ, волонтерка, бігати багато, багато документів, дитина в мене в госпіталі. Теж є свої нюанси, скажімо так, але ми з вами дивилися, я вам вже вставляла відео загальне, да, за серпень місяць. Але ми з вами ще не дивились ще один з вірогідних таких напрямків, звідки можуть до нас завітати гості. Тим паче, що сьогодні я побачила, що цей вусатий полосатий таки виліз на сцену. Тому мені було ж цікаво опять зробити таку поєдналочку і подивитися, що ж у нас там відбувається, чи має право на те, щоб відбулося. Згідно тих останніх подій. Ми вже робили з вами і по Вусатому, і по Білорусі, і по Чернігову, по Волині, по Польщі, але давайте будемо намагатись їх знову-таки поєднати. І терміни, і ці всі дієві особи саме цієї постановки. Вусатий полосатий. Перед цим йому було погано, чимось таки його намагались чи отруїти, чи напоїти, чи якось на нього давити. Якісь ідеї він повинен був прийняти, він таки прийняв. Його продавили. І що ми з вами побачили, що на територію Білорусі зайшли іноземці. І ця подія буде відбуватись аж до 14 вересня. Тобто можна говорити так, що з 15 липня до 14 вересня є велика вірогідність того, що туди ще можуть заходити іноземці. Що це принесе вусатому? 12-4. Це людина, коли захоче втікти і буде шукати отой світ, куди б це йому, де йому знайти ту землю, де його буде земля носити. Але ще що вона може сказати? Якщо так от поєднувати, то це можна сказати, що це засилля іноземців. Тобто він буде вже приймати рішення згідно тих, хто прийшов до нього в країну. Ті, хто зараз там, йому прийдеться приймати ці рішення, і якщо навіть зараз будуть прийматися якісь рішення, то це він буде змушений, бо його будуть тримати за горлянку, а йому ж так хочеться втікти. Але З 15 вересня і для Білорусі, а з 12 вересня для Вусатого заходять такі дуже цікаві позиції. Якщо дивитись по Вусатому, то, ну, думаю, він нікуди не добіжить таки, не сховається. 12-6 – це катастрофа. Це лікарня, це може відігратись тюрма, це може відігратись автокатастрофа, якісь вибухи. Але це практично обмеження і тоді, коли людина вже не може виконувати свої обов'язки. Чому? Бо от з 3 листопада по 24 грудня у нього взагалі заходить Плутон четвертий дім, йому будуть обнуляти. Обнуляти майно, обнуляти його статки, та взагалі його обнуляти. І дай Боже, щоб ми знали, де він похоронений. Ну, вибачте, ну так іноді можна говорити. Так говорить ця історія. З такими знаками, то це може стати дуже швидко. Якщо, дай Боже, його залишать живим, то просто в нього відберуть майно. Чому? Бо в Білорусі заходить якраз вересень місяць аж до початку листопада, в шостий дім заходить Сатурн. Це буде, з одної сторони, говорити, що це може бути зміна влади саме в Білорусі. Но зі скандалом. Угу. З дуже великим скандалом. І саме в цей момент може випасти наружу все те, що десь приховувалось, а тепер воно вийшло і нам показують. Якщо у усатого полосатого це цейтнот для його майна, то для Білорусії 6 листопада по 27 грудня у них взагалі форс-мажорна ситуація в країні. Що ми будемо з вами бачити? А що ж відбувається у нас в Україні? Чернігівська, Волинська область. Коли будуть обмежувати для прийняття рішень саме усатого полосатого і йому пришлють на територію іноземців, в Чернігівській і Волинській області є така небезпека. В Чернігівській області це може бути таємно, такі командіровочні, які зайшли, прийшли, але так знак читається, що це ненадовго. Тобто прийшли, отримали бамбулей і пішли.
У Волинській області теж практично до вересня місяця початку теж є така загроза, що тут можуть зайти придибашки прямо сюди, не як командировочні чернігівські, а саме чи через її територію, чи на її територію заходити якимись групками. Бо потім вже вересень і жовтень Волинська область буде якісь стояти саме питання по роботі. Угу. Тобто дуже багато буде роботи в Волинської області. Але в цей же ж момент у нас з вами і вв'язується Польща. А от в Польщі зараз зав'язалась така ситуація, вона, як говорить, з одної сторони, як аудит. Угу. Аудит чому? А аудит то про ті землі, які є спадщиною Польщі. Ви бачите, до якого? До 2 жовтня у них ця ситуація зависає. Можу сказати так, що згідно того, що я бачу тут за цими розрахунками, якщо ми зараз таку поєднуємо їх, да, якісь заходи з сторони Білорусі можуть бути, але невеликі. Більш-менш такий великий це може бути як Волинська область, але транзитом. Бо швидше всього у них буде саме ціль дойти до Польщі. Угу. Але Польща їх не пропустить. Чому? Бо доля вмішується саме даже в цю історію, що ті історично землі, які є спадщиною Польщі, заходять от в цю гру. І Польща, швидше всього, вона їх таки, до неї прийдуть з мечем, а вона може таки цей меч повернути навпаки. Чому? Ну, побачимо, чому так само доля вирішила. Але швидше всього, що Польща буде забирати свої землі назад, в зв'язку з тим, що Білорусія захоче зробити агресію. Угу. Ну, нарвуться. Бо з 3 жовтня по 23 листопада у Польщі заходить Юпітер в шостий дім. Що це може говорити з одної сторони для Польщі? Що це можуть бути і небезпеки на дорогах, це раз, але Це може таке ж говорити, що можуть бути якісь підписання договорів і оформлення якихось бумаг саме для Польщі. А отже, з кінця листопада аж по березень місяць у нас знову з вами стає таке цікаве положення для Польщі, коли говориться про здобутки Польщі. Угу. Але вся подальша доля тих здобутків буде залежати від жінки. Ну, думаю, я вам вже інтриг сьогодні накидала. Тому, якщо переживати саме, що чи вусатий пошле багато військ на Україну, ні. Тут можуть бути командіровочні прийшли, пішли, тобто як ті самі ДРГ, які заходили до цього на Чернігівську область, бо потім будуть там вирішуватися вже питання саме з кордонами, з партнерами. Угу. Цей термін, коли тут буде змінюватись влада в Білорусі. І для Чернігівської області таке положення говорить про щасливий випадок, який Чернігову буде предоставлений. А от вже у Волинській області там трошечки буде напряжно, я так вважаю, бо саме про закриття кордонів саме з партнерами у Волинській області буде відбуватися, бачите, коли? Це практично листопад і грудень місяць. Отут вже будуть ці питання ставати у Волинській області. Бо спочатку має відбутися деяка подія, яка буде пов'язана таки, я думаю, із Польщею теж. Так що я думаю, що і Польща залишиться теж в прибутках, бо саме цікаве, що весною Польща теж швидше всього буде мати якісь бумаги на руках, і вона теж буде вирішувати і якісь спадкові справи. Ну, поки ми не розглядаємо матрицю Польщі, розглядаємо тільки найближчий час. Тому піде один, там, де жаби квакають, і піде інший. Зміна влади, форс-мажорні обставини, перегляд керівника, перегляд юридичних всіх питань Білорусію теж чекає. Нагадити цей багато не зможе. Ті, які зайшли, вони почнуть гадити, але їм тут не допоможе їм це все, що вони захотять робити. Тобто такого великого наступу я не бачу. Гадять будуть.
Ну, як би там не було. Тому тут ми трошечки можемо бути спокійні, тим паче фортифікаційні ці всі споруди там будувались, наші хлопчики готові до того, але просто не розслаблятися. Все. Як би там не було. Якщо будуть заходити, це ненадовго. Зайшли, отримали, пішли. Якщо пішли. Ну, одобрення. У нас ще китайського одобрення не було, ну, будемо надіятися, що ще і доповнимо одобрення ще китайським. Made in China. Єдине, що б я хотіла знову-таки попередити. Якщо прийдеться нашим хлопчикам спілкуватися з цими Made in China, вдягайте маски. Угу. Для того, щоб не запустити ту хворобу, яку вже захоче запустити Росія через Китай, а Китай Білорусії. Ну, так цікаво все. Ну, тим паче, що маємо, те маємо. Так що, надіюсь, я декого заспокоїла, але не розслабляємось, бо небезпека ще існує. Хай маленька, але вона таки існує. Тому до нових зустрічей. Відео готовляться і інші, але ми поки що з вами саме продивилися на такий момент, що чи нам чекати небезпеку саме з Білорусі. Тому інтрига є, ми з вами спостерігаємо за подіями. Саме цікаве, як же ж тут відіграється в Польщі. Мені теж це цікаво, бо ця вже позиція практично, як вона ще читається, стресова ситуація для людей. Тобто Польща все одно вона готується до тих подій, які можуть статися. Тому Україна понад усе, я вас кохаю. Пішла далі жити. Дуже багато справ обвалилося, це розгрісти їх дуже тяжко, але розгрібаємо потрошечки і рухаємося до перемоги. На добраніч, але вже відео я вам викладу ранком. Тому хорошого вам дня!